Всім привіт! У нас вже вмонтували ролети у вітальні і в цій зоні, де у нас буде кабінетик. Ось такий у нас пульт буде знаходитися на цій стіні, де у нас керування усією кімнатою, тобто світлом основним, регулятори конвекторів. І ось такий у нас пультик. Ми підходимо, беремо цей пультик. Він працює дуже легко. Тобто направляємо пультик на ролет. Потрібен зараз ось цей ролет. Вибираємо одиничку. Бачите, тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. На шість ролетів розраховано. Нажимаємо вниз, він опускається. Коли хочеш, нажимаємо на паузу, він залишається в тому положенні, якому ти нажав. Захотіли вверх, він опускається, точніше, точніше піднімається вверх. Можемо знову знизу зразу пускати його вниз, і він опускається знизу, вниз. Далі захотіли опуски, опускати в зоні кабінету. Переходимо на зону кабінету, опускаємо вниз. Вони можуть діяти одночасно. Те ж саме. Пауза, якщо треба, вниз, якщо треба. Так, усе. Щоб ми його не губили, завжди можемо покласти ось це місце наше, де воно буде постійно зберігатися. І так усе. Зараз покажу ближче. Тканюшка така майже blackout. Дуже гарно затуляє світло. І ось е, доповнюючу частину, зараз покажу, воно де йде. Як ми зробили доповнюючу частину. Покажу, це нюансик, але треба, в принципі, знати. Е, ось цю частинку, бачите, загнули е, з такою ж самою частиною. Якщо б була біла, залишала би цей пластиковий профіль. Ось, а так, щоб було гарніше, завернули ось цю тканинку, і воно виглядає, виглядає суцільно. Все. Вже все нам не потрібно. Пультик поклали назад. Усе. І ось такий у нас вийшов блекаут.